У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном. Скучив – вільно приїжджай, а як хтось це заборонить, Конституцію згадай.
Діти рівні між собою, вік і стать не головне. На насильство заборона, у дітей права теж є.
Безкоштовна допомога у лікарнях для усіх. Кращі ліки, спорт, природа, вітаміни, щирий сміх.
Право на безпечне середовище життя. Еко-їжа, еко-речі, ні відходів, ні сміття.
Якщо хтось в біду потрапить без роботи і грошей, є в нас соціальний захист для стареньких і дітей. Допоможем із грошима і роботу підберуть. Бо держава для людини і людину бережуть.